Вітаю всіх на моєму каналі, і в мене знову назбиралось п'ятдесят цих секретних каш, я їх відкрию. Та в мене є сорок п'ять і ще шість за щоденні завдання, оскільки зараз подвоєні вони та е, ніби, як завжди, просто сподіваюся, що мені випаде якомога більше цих е, ящиків з камуфляжами і уламків міфічних. три і три, ніби <laughs> непоганий початок. Так, тепер ці сорок п'ять, та... Не знаю, щось відео ніяк, ніяк і не робить, тому хоча б щось буде. Так, три міфічних тільки. Три, шість, сім. Так. Ну непогано, наче. Щось багато мені цього нового легендарного скіна на повнос... Ш... Ага? Мені вісім... Гаразд. Ну, та виходить. А, воно автоматично типу поміняло то, що в мене вже було. На ці е, уламки, то скільки в мене їх? шістсот сорок п'ять. Чи в мене в інвентарі? Ні, в мене ще ці є. Ні, я не хочу це зберегти, та просто конвертую їх одразу. Та все. Вау. Отримав новий легендарний скін. Та...